У середньовіччі декоративний розпис набуває нових форм, відображаючи релігійне світосприйняття. В першу чергу, згадуючи про середньовіччя, ми згадуємо про Візантію. Саме її мистецтво вражає нас і сьогодні. Саме там декоративний розпис був присутнім в мозаїці та фресках, що прикрашали церкви та собори. Основна увага приділялася зображенню релігійних сцен та ікон, які використовувалися в релігійних обрядах. В Європі декоративний розпис використовується для прикрашання церков, монастирів, замків. В середньовічних фресках зображували біблійні сюжети та сцени зі святих писань. Після холодного, як я завжди кажу, середньовіччя наступає епоха розквіту Ренесансу та період відродження чотирнадцяте-сімнадцяте століття. Художники епохи Ренесансу, такі як Мікеланджело, Рафаель та інші, вдосконалювали техніку фрески, роблячи її більш деталізованою та реалістичною. Фрески Мікеланджело на стелі Сикстинської капели у Ватикані є одним із найвідоміших прикладів декоративного розпису цього періоду. Ці роботи включають біблійний сюжет з неймовірною вагою до анатомії світла й кольору. У Північній Європі майстри декоративного розпису зосередилися на деталізації та передачі світла. Відомі художники, такі як Альберт Дюрер, Пітер Пауль Рубенс, працюють як над великими полотнами, так і над розписами стін і стель. Період бароко і рококо відзначився сильною декоративністю та деталізацією. Саме тут уже декоративний розпис починає набувати тієї декоративності, яку ми можемо бачити і сьогодні. Особливою популярністю користувалися фрески на стелях палаців і церков. Сюжети часто були драматичними, з акцентом на пишність, багатство та театральність. Декоративний розпис періоду рококо часто був легким, повітряним, з квітковими орнаментами і пастельними кольорами. Рококо захоплювалося естетикою грації та розкоші, що було відображено як в архітектурі, так і в побутових предметах.